Суп-пюре із помідорів. Беремо цибулю і нарізаємо її так, як вам буде зручно. Це взагалі не важливо, бо вона все одно проб'ється ще в блендері. Власне, я просто нарізав її великими кубиками і все. Пересипаємо цибулю до каструлі. Чистимо помідори. Мені було ліньки ставити воду кип'ятитися для того, щоб бланширнути ці помідори, тому я просто зняв, зрізав цю шкірку. Ось відчищені помідори. Це шкурка. Ні в якому разі її не викидати, бо її дуже класно можна з'їсти. А це в каструлю йде. Беремо воду і туди вливаємо лимонний сік. тридцять шість грамів. Я думаю, тут є. Нормально. Далі цю воду переливаємо до цибулі з помідорами і додаємо ще трохи. Сюди ж лавровий лист, суміш перців, бо в мене немає чорного, цукор, сіль. І ставимо на вогонь хвилин на тридцять, а поки ми наріжемо інші овочі. Нарізаємо картоплю та моркву, неважливо як, я нарізав просто великими шматками, бо її все одно треба перетворити буде на кашу. І в каструлю. Хоп. До картоплі з морквою ще корінь селери та білу частину лук цибулі порею. Яловичину зачищаємо від зайвого, кістки, жир і теж у каструлю. Напевно, я не знаю, в методичці цього не написано, але не буде. Тобто там є яловичина, але що з нею робити не сказано. Я думаю, так треба. Подивимось. Але я не знаю, як її перетирати.
Що буде, то буде. І знов. Вода. Ще додам, додам суміш перців. Так. Лавровий лист і посолити. Чекаємо, поки приготується, а тут витягаємо лавровий лист. Далі, по суті, робимо бешамель, топимо масло, туди борошно, перемішуємо і додаємо молоко і чекаємо, поки закипить. Має, має вийти щось типу такого. Це є бешамель наш. Овочі вже готові, тепер їх треба через сито перетерти до томатної суміші. Потім додати бешамель і загустити. Щось таке, напевно, може бути. Все перемолов, додав чесник та кріп, і зараз треба нагріти, най закипить і додати бешамель до нього, і все готово. Вже закипів, тому можна додавати соус бешамель. Перемішати, і все готово. Ось він готовий. Мені здається, він вийшов трохи не таким, як мав бути, але все одно треба пробувати. На запах в першу чергу відчуваються томати, а далі вже інші овочі, такі як селера, там, картопля. На смак так само. Доволі легкий смак. І, в принципі, непогано, дуже смачно.